Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Нарада». Моє ім'я Олександр Сопельник. Як завжди, важливі та актуальні теми піднімаємо в рамках нашого проєкту. І сьогодні ми говоримо про проєкт «Мистецька премія «Весна Рудани КР-249», який спрямований на підтримку та пошук нових облич творчості. Та більш детально про це нам розкажуть Ольга Якубовська та Олексій Гаврилевич. Радий вітати вас в нашій студії.
Вітаємо.
Ну, дуже відомий такий проєкт уже в Кривому Розі. Я думаю, що і в Дніпропетровській області «Весна Рудани», а можливо і за її межами. Але давайте поговоримо про основні цілі та завдання цієї мистецької премії.
Так, у цьому році саме нашому фестивалі, традиційному, дуже улюбленому фестивалі народної творчості, виповнюється 21 рік, але виникла така ідея у нашої такої
Команди.
команди, креативної команди. <laughs> Виникла така ідея трохи зробити такий ребрендінг і перезавантаження саме цього проєкту «Весна Рудани». Ну, у зв'язку з тим, що наразі ми переживаємо з вами важкі часи, військові часи, тому проведення таких масових заходів і залучення більшої кількості людей, наших дітей, звісно, вони мають певні ризики. І виникла ідея перетворити наш фестиваль у мистецьку премію, і який, звісно ж, не змінив свої назви і продовжує традиції «Весни Рудани», має назву «Мистецька премія «Весна Рудани» КР-249». Чому КР-249? Тому що у цьому році, у травні місяці, Кривий Ріг буде відзначати 249 років з дня заснування міста.
Тобто така назва якраз під святкування Дня міста.
Так, саме у рамках святкування, до святкування нашого дня народження нашого улюбленого міста і присвячується наша мистецька премія. Організатором цієї мистецької премії виступає управління культури Криворізької міської ради. Учасниками мистецької премії ми пропонуємо, тому що наразі, трохи пізніше я скажу, вже триває прийом заявок, відбувається перший тур нашого проєкту. Учасниками можуть стати культурні саме інституції, тобто це не заклади освіти, а саме культурні інституції нашого міста, це державні, комунальні і позабюджетні установи. Тобто у цьому році такою родзинкою Має стати саме інституції приватного бізнесу, які мають відношення саме до креативних індустрій. Взагалі-то хочу сказати, що наразі ми усі в зв'язку зі зміною законодавства про культуру ми усі відносимось до креативних індустрій, але в нашому місті дуже класно розвинено всілякі студії, платні, з різного напрямку, саме які і є яскравіше представниками креативних індустрій на сьогодення. Тому ми дуже хочемо їх залучити, щоб вони були разом з нами, тому що сьогодні ми усі разом створюємо такий позитивний імідж культури і бренд нашого міста.
Так, чудово. А давайте більш детально поговоримо про формат, в якому цьогоріч буде проходити «Весна Рудани».
«Весна Рудани» у цьому році буде проходити у форматі онлайн-офлайн. Передбачено три тури. Перший тур – це формат онлайн, тобто з 5 квітня по 20 квітня реєстрація учасників за посиланням на Google формі, яка вже створена і працює. Для кожної номінації передбачена своя форма заявки, де можна відповісти на усі питання, які сформували ми у нашому мистецькому проєкті, заповнити заявочку і дочекатися, поки настане другий тур, де наша експертна рада буде переглядати саме ці заявки і за підсумками будуть складатися протоколи. За загальною підсумкою балів від усіх наших членів експертної ради саме буде складено перелік переможців. До кожної номінації війде 5 переможців і тільки один буде визначений, 5 номінантів і один переможець саме за кожним напрямком.
Угу.
Стосовно номінацій.
Так.
Стосовно номінацій, то наші номінації представлені у такій формі. Також хочу сказати, що ми намагалися створити таку форму, що вона була б сьогодні дотична до сьогоднішнього часу і актуальна, звісно, і потрібна, тому що культура сьогодні – це не просто про пісні та про танець, це сьогодні більш розвинуте поняття, і тому і номінації пов'язані саме з сучасним періодом часу, який ми з вами переживаємо. Це про відео, мається на увазі усі відеороботи, пов'язані з цим жанром, сьогоденням.
З сьогоденням, з війною.
Головна умова для усіх учасників нашого проєкту – це рік створення будь-якого проєкту не раніше 23-го року. Тобто ми розглядаємо нові роботи 23-24 рік.
Це невеличкі відеоролики, тізери, фільми якісь, відеокліпи, тобто будь-якого напрямку. Ще хочу зазначити, що немає жодного обмеження щодо віку учасників, щодо напрямку професійної підготовки, тобто до конкурсу, до нашої мистецької премії ми долучаємо усіх і професіоналів та аматорів, які на сьогоднішній день взагалі-то працюють у культурному просторі нашого міста. Друга номінація – це про добро. Це саме те, чим ми з вами займаємось вже більше 2 років. Це усі наші акції, події, все, що ми робимо, спрямовуючи свої зусилля і культурні, в тому числі, і будь-які інші волонтерські, все, що пов'язано з підтримкою Збройних сил України та внутрішньо переміщених осіб. До номінації про музику ми пропонуємо долучитися всіх наших музикантів, це музичні школи, окремі музиканти, оркестри, будь-хто, хто пов'язує себе з музикою. До номінації «Театр» ми запрошуємо театральні колективи, професійні театри, аматорські театри, також презентувати свої роботи окремих акторів, монотеатри, тобто всі, хто пов'язує свою діяльність з театральним жанром. Також до цієї номінації ми запрошуємо колективи, які представляють цирковий жанр, яких дуже багато у нашому місті також. Номінація про пісню. Ми кажемо про вокальні номери, про вокальний жанр, все, що пов'язано з вокалом, саме представляється у цій номінації. Це і сольні виступи, ансамблеві, хорові виступи, все, що ми пісня у супроводі з інструменталістами, тобто все, що сьогодні ми маємо уявлення, про що співається. Тематика, звісно ж, різна, ну головне – це тематика, напрямок патріотичний, напрямок україномовний, це головне, що ми маємо змогу, тому що сьогодні ми розглядаємо все ж таки українську культуру у сенсі сьогодення. Це дуже важливо, як вона розвивається на сучасному етапі. Далі номінація така, можливо, незвична для міста Кривого Рогу, але вже ми знаємо, що таких проєктів дуже багато, це інновації у культурі. Тобто дуже багато саме у зв'язку з тими подіями, що ми перебуваємо, в яких ми перебуваємо, тих умов, виникло багато класних, цікавих проєктів, які визначені були часом. Розглянемо ці проєкти. Міжнародний проєкт. Багато наших культурних інституцій, як бюджетних, небюджетних, залучають грантові кошти. Співпрацюють з іноземними партнерами, їздять на якісь події, фестивалі за межі нашого міста, представляючи наше місто. Тому це Також про це треба згадати і є про що згадати, і дуже класні результати ми маємо у цьому напрямку. Номінація про Кривий Ріг. Звісно, якщо наша «Весна Рудани» присвячена нашому місту, дню народження нашого міста, то у цій номінації ми хотіли побачити усі авторські роботи, пов'язані з Кривим Рогом. Це і пісня, і танець, і театр, і цирк. Це все, що завгодно може бути, будь-яка палітра, пов'язана з культурою, мистецтвом, сучасним мистецтвом. Це може бути і живопис, і сучасне мистецтво, і будь-які вироби образотворчого мистецтва. Тобто все, що завгодно, все, що сьогодні символізує, що є мерчем нашого міста. Тобто ми долучаємо така більш розширена номінація про Кривий Ріг. І остання номінація така нова, про те, що я сказала спочатку, це про бізнес у креативних індустріях, тобто долучаємо усі небюджетні установи, інституції, приватні установи, бізнес, ті, хто сьогодні у нас створює саме цей пласт культури у розрізі бізнесу. Ось так.
Дуже, дуже такий широкий спектр саме номінацій, це дуже вражаюче. Але хотілося б послухати ще про онлайн, так, формат, я думаю.
Так, хочу просто сказати, що все це пілотний проєкт, тому ми з моїм колегою, так, коли розробляли це, ми навіть до сих пір не зовсім розуміємо, чи як нам все вдасться. Але хочемо сподіватися, що у нас все обов'язково буде, тому що у рамках також цього проєкту заплановано ще дві цікаві події, про які Олексій, я думаю, розповість.
Пане Олексій, будь ласка.
Дякую. Ну, насамперед хочу сказати так, це пілотний проект, але як ви вже встигли почути від пані Ольги, що тут задіяні вся культура нашого міста. І також ми не змогли обійти такий формат, як онлайн-конкурс в нашому другому турі з 21 по 30 квітня, доки буде працювати наша мистецька рада і обирати кращих із кращих, стартує онлайн-конкурс «Такий Кривий Ріг ти ще не бачив». Тобто тут ми собі мали на увазі, а нікого ми не залишили без уваги.
Так.
І тут вся молодь, школярі, ну тобто необмежені вікові категорії можуть долучитися до мистецької премії саме усі
Усі містяни.
Це вражаюче, вражаюче.
містяни саме в онлайн-конкурсі. Для цього потрібно всього лише зробити коротеньке відео Reels на платформі Інстаграму. Там платформа нам дає всього
Досить такий сучасний підхід.
Да.
30 секунд або 60 секунд створення цього відео. Це досить така потужний меседж буде для нашого міста. Туди можна буде засняти все, що завгодно. Наприклад, вітання до дня народження нашого міста. Наприклад, зняти якесь класне відео з якимсь гарним українським віршем. Обов'язково дотримуючись таких умов, як ми спочатку відео кажемо, Кривий Ріг такого ще не бачив. І я гадаю, що всі ті Всі ті наші містяни, які б хотіли долучитися до премії, але якось не побачили себе в номінаціях, саме в онлайн-конкурсі зможуть до нас долучитися. Для цього потрібно всього-навсього просто відмітити своє відео з посиланням на своїй сторінці, з посиланням на сторінку
На своїй сторінці.
Досить все просто, і тому я думаю, що
управління культури.
Так, і так, хочу сказати, що визначення саме переможців буде визначатися за кількістю лайків та вірусністю, яке отримає це відео.
багато криворіжців долучиться.
Тому для молоді, думаю, це буде більш доступне і зрозуміло. Таким чином ми залучимо їх також до цієї премії. Вона буде більш доступна та цікава, можливо, «Весна Рудани» зазвучить по-іншому.
Чудово. Ну що ж, час наш прям він обмежений, будемо ставити крапку, але давайте в кінці нагадаємо, так, хто може долучитися до цього проєкту, та до коли буде тривати реєстрація?
Угу. Наш перший тур, хочу нагадати, вже стартував з 5 квітня по 20 квітня саме прийом заявок. Можна зареєструватися. Другий тур – це 21 квітня, 30 квітня оцінювання усіх номінантів, претендентів. Усі отримують дипломи, незважаючи на те, чи стали вони номінантами, чи переможцями. Оцінка буде відбуватися експертною радою, яку ми залучили, там велика кількість експертів, це експерти і не з нашого міста, незалежна така частина експертної ради, та експерти з нашого міста, за які ми ще пропонуємо нашим учасникам, потенційним учасникам проголосувати у соціальних мережах. Тобто вони самі зможуть обрати тих експертів, яким вони довіряють і які потім зможуть оцінити саме їх роботи. І третій тур, це 17-го, орієнтовно 17 травня. Ми так плануємо собі зробити дуже класну яскраву премію на сцені, на головній сцені нашого міста, це сцені театру Шевченка.
Чудово. Ну що ж, я хочу подякувати вам за те, що ви завітали до нашої студії і, звичайно, побажати, щоб хоч проєкт і пілотний, але щоб він вдався на славу і всі цілі та завдання, які ви поставили, щоб вони неодмінно збулися. Дуже вам дякую.
Дякую.
Дякуємо.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Нарада» і говорили ми про проєкт «Мистецька премія «Весна Рудани» КР-249». В гостях у нас були Ольга Якубовська та Олексій Гаврилевич. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.